дві тисячі тринадцятий рік незряча людина судилась з Укрзалізницею через недоступність на сайті, неможливість замовити квитки. Теж справа виграна. Дівчина з Донецька, яка судилась з нічним клубом, бо вона не змогла відсвяткувати своє день народження через недоступність. А справа з аптеками, коли людина з фізичними порушеннями судилась через недоступність аптеки, якраз після цієї справи було внесено зміни в ліцензійні умови, що аптеки мають забезпечувати доступність. Також ця людина судилась, тому що в, раніше в договорах страхування людина, це ж виграла цю справу по аптеках, мала їхати, по-моєму, на стажування в, Євро, в, в, це, в Європейський суд з прав людини, якщо я не помиляюсь. Та, і вона не змогла купити страховку, тому що страхувальник не, не страхує людей з першою групою інвалідності. Людині також довелось піти в суд. Ще одна теж цікава справа, я не пам'ятаю, це чи десь орієнтовно двадцятий рік, вона також виграна. Людина була депутатом селищної ради. Людина пересувається на кріслі колісному, а засідання селищної ради відбувалось там на третьому поверсі. Уявляєте, тобто, наскільки такий абсурд, що для того, щоб перенесли засідання селищної ради на перший поверх, людині довелось би, довелось йти до суду. Ну і остання справа, вона також, ми та говорили про фізичну багатодоступність, і у дві тисячі двадцять четвертому році виграна справа людиною з порушеннями зору, а людина звернулася до суду через те, що, з позовом до Центральної виборчої комісії, через те, що незрячі люди не мають можливості самостійно голосувати, тільки за допомогою іншої особи, що порушує право на думку позивача. Також ця справа виграна. Хотілося б, щоб все-таки людям з інвалідністю не доводилось ходити до суду, захищати свої якісь, ну, основоположні права.